Я вже трохи погодувався, майже 8 годин. Вітер трохи стих, було два клювання в берег. Не засіклась рибка, можливо, зарибок клював. Зараз трохи вітер стих і всі почали годуватися. Відносно, бачите, вітер трохи стих. Тому всі користаються моментом і годуються. Чи що я вам скажу, друзі, рибаки — це самий больноватий народ у світі, мабуть. Дивіться, яка погода, от не сидиться вдома. В теплій хаті, біля жінки. Ні, треба було припертися в таку негоду. Хоча по прогнозу був тільки вітер, а вже пішов і дощ, і ви дивіться, начало 10-го реально. 9 годин вечора. Даже нормально погодувати рибу не дало. Бачите, що робиться? Ой, що вам сказати, блін? Ось така от у нас. В 9 годин вечора от такий тупо вітер. Сидиш собі дома, ні, якого Коротше, хворі люди, що вам сказати? На всю голову причому. Я не знаю, якщо ще вдасться щось піймати, це буде просто якесь свято, мабуть, невеличке. Бачите, яку я піймав? Дуже велику рибу. Перший рибій. Це така нагорода. За такі муки. Ще тільки сніг би пішов і було взагалі весело. Опускаємо його, цього первенця.